Якщо у вас викрали автомобіль, будьте готові викласти за його повернення чималеньку суму. Саме так підзаробляли запорізькі поліцейські. За повернення авто його власник мав заплатити половину його вартості. В іншому випадку ризикував взагалі ніколи не побачити свою машину.
Банду організували дві запорізькі поліцейські. Обидві жінки працювали слідчими у Дніпропетровському райвідділку. Одна очолювала саме відділ з розшуку викрадених авто, друга була підлеглою спритної лідерки.
Це слідчі поліції, це жінки 88 та 90 року народження, мають певний досвід в органах поліції.
Але без чоловіків нікуди, тому до банди поліціянтки залучають трьох представників сильної статі. Один з них займався викраденням автомобілів, двоє інших працювали на станції техобслуговування і всі колишні зеки.
З метою викрадення автомобілів та подальшого їх переховування поліцейські долучили до свого так званого бізнесу людей з кримінальним минулим. Самі ж поліцейські кришували діяльність членів свого угруповання.
Схема, за якою працювала банда, не перевершена за своїм цинізмом. У водія уганяють авто, а поліцейські вимагають гроші за його повернення. Сума – половина вартості машини. Якщо ж водій відмовляється, автомобіль розбирають на запчастини та продають.
Цей злочин є тяжким і передбачена санкція статті від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Днями Служба безпеки разом із прокуратурою провели спецоперацію з затриманням організаторів та членів банди. Ці кадри стали надбанням громадськості. Попалися всі із злочинної групи, зокрема і поліцейські, у яких вилучили помічені гроші. Того ж дня всім оголосили про підозру. Чоловіків взяли під варту, а от жінок у погонах організаторів злочинного угрупування відпустили додому. Чекати суд під домашнім арештом. У прокуратурі таким рішенням приголомшені, попереджають про наслідки.
Для того, щоб уникнути ризиків впливу на свідків, впливу на інших учасників кримінального провадження, впливу на прийняття експертом якихось рішення, ми вирішили, що найбільш об'єктивним є такий запобіжний захід, як взяття під варту.
Рішення відпустити поліцейських виносить суддя Вознесенівського районного суду Запоріжжя Олександр Бойко. Відшукаємо його на робочому місці. Однак служитель Феміди не хоче пояснювати своє рішення і просто зачиняється у кабінеті.
Чому не взяли їх під варту, а залишили?
Ну, виключно
Ми не будемо включати.
До побачення.
Слідчих судитимуть за кількома статтями. Це і організація злочинного угрупування, і вимагання. У прокуратурі наполягають, підозрюваних обов'язково треба взяти під варту і вже планують оскаржувати попереднє рішення в апеляції.